Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо з вами вивчення історії України, і сьогодні ми будемо говорити за політичне життя України. Політичне життя України. Наприкінці 1655-го, у першій половині 56-го року, 1655-56 рік, Богдан Хмельницький провадив надзвичайно активну дипломатичну діяльність. Він обмінювався посольствами із шведами, з польським королем, з кримським ханом, з молдавським королем. І активно Швеція захопила на той час майже всю Польщу і розпочав активну підготовку до війни проти Швеції. Польські дипломати, шукаючи порятунку для батьківщини, запропонували корону на випадок смерті Яна II Казимира цареві Олексієві. І ця пропозиція теж спонукала Москву. Отже, поляки тут пропонують корону після смерті Казимира II Олексію. І, відповідно, в зв'язку з цим Москва йде на переговори з Варшавою, які закінчуються 24 жовтня 1656 року Віленським перемир'ям. Це дуже важливо, тому, будь ласка, запам'ятайте. Віленське перемир'я. За цим перемир'ям воєнні дії між Річчю Посполитою і Московією припинялися, обидві держави зобов'язались не розпочинати переговорів про мир із Швецією, а натомість передбачалися спільні воєнні дії проти Швеції та Бранденбургу і обрання московського царя на польський трон. Тобто досить таке було невигідне становище для України. Віленське, саме московсько-польське перемир'я в гетьманській столиці було прийнято як порушення договору 1654 року, власне, як зрада. Ну, це і є така собі зрада Богдана Хмельницького Москвою. І тепер дипломатичні відносини Хмельницького він починає встановлювати з іншими людьми. 6 жовтня 1656 року між військом Запорізьким і Трансильванією було укладено угоду про військовий союз проти Речі Посполитої. Давайте пропишемо дату 8.10.1656 рік. Україна і Трансильванія. Про спільні воєнні дії проти Польщі.
Трансильванський князь Дердь II Ракоці обіцяв допомогти Богдану Хмельницькому відвоювати Галичину і частину Білорусі і визнав за гетьманом титул князя та підтримав його наміри передати цей титул своєму сину Юрію. Дипломатичні зносини із Швецією Богдан Хмельницький розпочав 1652 року і підтримував їх, в принципі, надалі. Отже, тут, ну, не стало жодного питання, щоб укласти з ними угоду. У грудні 1656 року Дердь II Ракоці підписав із шведським королем трактат Вічного Союзу. Тут же ж Трансильванія, Ракоці. Підписують вони зі шведським королем Вічний Союз. Підписують Вічний Союз, це грудень 1656 року. І за таких умов спільних воєнних дій України і Трансильванії можна було сподіватися і на допомогу Швеції. Тобто такий у нас виходить тепер трикутничок. У 1656 році зв'язки України і Швецією стали регулярними, але шведи не хотіли віддавати українські землі, що були під Польщею, і претендували на них самі. Тобто Швеція тут починає претендувати на наші землі. І у червні до Чигирина знову прибуло шведське посольство. Воно повідомило, що король Карл X Густав погоджується віддати гетьманом українські землі, що перебувають під Польщею, частину Білорусі та Смоленськ, собі ж залишити Польщу. Тобто тут вони плюс-мінус порозумілися. Коли в грудні 1656 року розпочався наступ трансильванського князя другого Ракоці на Польщу, Хмельницький надіслав йому допомогу, козацькі війська. Наступає на Польщу, плюс тут допомога Богдана Хмельницького, козацькі війська, на чолі з київським полковником Антоном Ждановичем. Жданович приходить на допомогу. І спочатку українсько-шведсько-трансильванське військо діяло успішно, можемо поставити їм плюс, Польщі мінус. Однак навесні його становище значно погіршилося. Спочатку плюс, тепер і мінус. Через напад Данії на Швецію, а так як у нас тут такий Троїстий союз, тому, відповідно, Швеція у нас вибуває. Вторгнення польського війська до Трансильванії. Другий Ракоцій, незважаючи на те, що було взято Варшаву, розпочав переговори з поляками, так як Польща, в свою чергу, нападає на Трансильванію, і Трансильванія тепер шукає перемовини. У 1657 де другий Ракоцій капітулює, так як сюди наближаються турецькі війська. А похід проти Польщі не приніс остаточної перемоги. Звістка про самовільне повернення Ждановича в Україну дійшла до гетьмана, а вже 27 1657 27 липня 1657 року Богдан Хмельницький помирає. Богдан Хмельницький помирає. А Богдан Хмельницький, він у нас став однією із таких найяскравіших постатей української історії. Діяльність гетьмана не тільки а й також впливало на основними здобутками у нас був державотворчий процес, і насамперед заслугою Богдана Хмельницького було і те, що український народ, незважаючи на станові інтереси, виступив єдиною силою. Тобто згуртував народ і привів його до єдності. Внутрішнє становище Гетьманщини після смерті Богдана Хмельницького зумовлювалося саме зовнішніми факторами. Ну, по-перше, був союз держав проти Речі Посполитої. Трансильванія зазнала поразки, Бранденбурзький правитель відокремив від Речі Посполитої Прусії та остаточно її об'єднав з Бранденбургом в єдине королівство. Швеція втягнула війну проти Данії і вивела війська з Польщі, уклала мирні договори з Московією та Річчю Посполитою. Польща разом із Кримським ханством, аби помститися українцям за поразки минулих років, розпочали підготовку до нової битви. Тобто тут більше таких зовнішніх факторів було, які впливали, і свідчення того стали вимоги, що їх привіз до Чигирина одразу після смерті Хмельницького царський посол. У них, зокрема, йшлося, що у найближчих українських містах мають стояти московські війська, і для того, щоб контролювати Україну, податки мають іти до Москви, повинні рахуватися з московським урядом, млини мають надходити, податок з млинів мають надходити знову ж таки до московської скарбниці, і, відповідно, реєстрових козаків було скорочено до 40 тисяч.
Реєстр 40 тисяч осіб, і надалі кандидатуру гетьмана слід узгоджувати з царем. Слід узгоджувати з царем. На внутрішньому становищі Української козацької держави позначилась і тривала війна. Внутрішня тривала війна. І ситуація ускладнилася розбіжностями між прихильниками різних зовнішньополітичних орієнтацій і між правобережними і лівобережними полками. Тобто тут була у нас різна політорієнтація.